СТУДЕНТ в ресторані замовляє такий: "Будь ласка, склянку води і два кусочка хліба". Офіціант такий: "І це все? Ех, гулять так гулять, відро води і два батона". Коханий, як тобі моя нова сукня? Як обгортка шоколадки. Хочеться швидше її зняти. Юлька, Юлька, а скажи, а чого тебе завжди називають Юлька, каструлька? Ну, це тому, що в мене інколи кришечка з'їжджає. От, аби я був циганом, я б тебе вкрав. Вона така: "Чому?" Ну дуже ти на коня похожа.